І всім привіт! З вами я, Gamer BOOM, і це Island Sever. Ну що? Що я зараз? Оп. Та, хочу купити. Дай, вилітай. О, і бронка вже відкрита. Можна вже йти. Ключик. А локація прикольна. Носоріг. Статуя. Так. Саме інтересне, що оце є? Твої яйця? Стоп. Чего? Ти ж хлопчик. Ладно. Ти 20 штук загубив. Ладно. Першим ділом. Пау. Пау. Сюда. И начинаем уборку. Ладно, цим вот пізніше займемося. Машини їздять. Зараз сміття приберемо і подивимося, що от таке є. Та тихо. При записі завжди щось в мене глюче. Чому? Я так і не поняв. Сидається. Оп. І на розборку. Садити. Что-то новенькое. Next. Угу. Тут я можу все купляти. Два. Алло, яке ще Face ID?
Я робо пік доставщик. Дякую. Давай мені. Ладно, ну почекай, я пошукаю. Ще одне замовити. Я вже хочу все просто замовити. Все. Оформити. Заказ. Оп, оп. Суперово. Але й першим ділом все чистим. Будемо тоді займатися грядками. Що за чорні чудики в прошлій серії були? Дотепер поняти не можу. Єдине, що я поняв, що вони люблять бруд. Пізніше. Першим я хочу зайнятися відмивкою. А що тут є? Чесно, я хочу дуже подякувати тим, хто підписується. Я слідкую, хто підписується, як, що. І я радий, що ви мене в загальному дивитесь. Бо коли я починав, мене взагалі ніхто не дивився. Але я старався. Подивився ролики на Ютубі, як файніше записувати то все. Шукав для монтажа програми, фотошопу. І в мене все пішло вверх. Все, сажаю. Угу. Поливаю. Все, поки воно росте, я піду інакше теж посажу. Почекати, поки виросте. Та я це вже поняв. Протим я зложу все. І побіжу. Мені треба все скинути. Монетки. Так. Каса для монеток. Все, біжимо на обратку.
Той вот. Носоріг. Я поняв? Не підходжу, не підходжу. Його треба здалеку перше подати, що він до мене привик. Що він поняв, що я мирний. А, і тоді він так сяде? Я поняв. Йду тебе годувати. А, значить, так от одне, одне. І одне. Ам. Носоріг повний. 50! Що те, що не 52? 52. Звісно, мені не 50 дадуть, менше, бо там той що колектор візьме. А, сісти можна. <laughs> Так смішно ходиться. Прикол. Так, тот гіпик. Злажу. П'ять, до речі, монеток той колектор. Я ж пам'ятаю, що я видів в одному місці щось, але я таки не знаю що. Та що таке? Що ти мені екран обертаєш? Щоб ви розуміли, то не я роблю. Ладно. Я пам'ятаю, що я видів одну стінку, я зараз туди хочу піти. Ви бачите? Не стінку туди, але я хочу перше то зламати. О, яйце. Отам от. Ви бачите? Там зверху екрану. Та на. Треба злізти. Паркур. Я поняв?
Попробуємо так. Та що числа. Оп. Я знаю, що ми від води помираємо. А я не хочу помирати. Тяжка буде дилема. О, що так тільки що було? Ну, хоча б тут з'явився. Хоча вже мене радує. А що це є? Ні, в цій грі реально тяжко паркурити. Оп. Хоп. Оп. Ходи, мій носорожик. До речі, ми вертаємося там, де ми і починали. Цікаво. Ті вони забруднили чи ні? А ні. Так прикольно ходить. То вже нова локація. Я вижу, там брудно, тому. Оп. Вже будемо то програти в наступній серії. Тому всім па-па, з вами був я, Gamer BOOM, і це Island Sever. Всім па-па!